Так, пан генерал Тарас Косило, мерія вам привезла гуманітарну допомогу зараз від міста та наших громадян, котрі донатили на те, щоб ви також закупали собі нове обладнання. Тому ось тепер просьба розгрузити, допомогти, щоб наші громадяни бачили вас також у новому обладнанні і все було дуже добре.
Так, велике дякую. По-перше, це міській раді Харкова, також будь-якому громадянину, який надав цю допомогу. Це важливо за наш час підтримувати один одного. Це добре, що піклуються, що кожна людина, яка знаходиться зараз в нашій країні, допомагає і поза межами кордону, допомагає нам, Національній поліції.
Бажаю здоров'я.
Це дуже важливо. Це мотивує нас надавати будь-яку допомогу.
Выезжаем. Выезжаем.
Це дуже круто насправді. Ми будемо з радістю використовувати ці боєприпаси, це обладнання, яке нам надали для виконання своїх службових обов'язків.
Выезжаем.
Добре, тепер давайте все ж таки розгрузимо, щоб не затримувати водіїв. Починайте, хлопці. Капець, у меня слово обладнання вылетело з голови.
Я покидаю, я покидаю.
Як швидко розвантажується, я вже навіть бачу кінець. Дуже добре працюють ваші хлопці.
Мотивація, якби. Так, де там оператор? Давайте підійдемо до коробки, розкриємо одну, подивимося, що там.
Дуже файна. Файна зброя, щоб захищати наших громадян надалі.
Так, непогано. Я як в минулому працював, то було дуже часто, коли користувався такою зброєю, то скажу, що це дуже така зброя, яка гарно підходить для виконання обов'язків, як в місті, так і поза містом. Дуже дякую ще раз за цю зброю.
Дякую. Все, зйомку закінчено. Героям слава.